Хто тримає цей район? Пес Патрон, Пес Патрон. Комікси про війну – це наша візитка. Мольфара знаю, характерника чула, а що таке яритник? Чи яритник? Таємні древні сили захоплюють сценарну графоманію. Карлики! Нам потрібно більше карликів! Ніхто не говорить про кукбук апокаліпсис. Привіт усім! З вами Мар'ям або Мар'яна Янкевич. І сьогодні чергові комікс-новини. Поїхали! Почнімо із гігантів українського мальописного ринку, що творять українські проєкти. Основна новина видавництва UA Comix – це вихід нового тайтлу «Яритник» чи «Єретник». Якщо ви подумали, що це якийсь єретик, то ви блукаєте недалеко від істини. Єретник – маловідома назва того ж характерника чи мольфара. Це все ще та сама людина-відлюдник із надприродними здібностями, які отримав у результаті угоди із дияволом або ж отримав свої сили з народження. Опис мальопису дає мало поживи для розуміння головного персонажа Василя Борковського, який мав постати перед судом Божим року 1702-го. Але заспойлерені фрагменти дають нам більше розуміння. Швидше він став або Vovkulaka, або упирем. Тут уже сам чорт ногу зломить в здогадках. Але якщо почитати постики видавництва, стає цілком зрозуміло, що мова йтиме про чернігівського вампіра. Що цікаво, перший друк мальопису побачив світ 1997 року. Видавництво оприлюднило стару і нову версію мальопису. Автор сценарію Геннадій Клименко, художник Дмитро Койда. Історія про Яритника оновлена і перемальована, тож в основі своїй це той самий український мальопис 90-х, але із покращеною візуалізацією та зміненим деякими панелями. Ціна примірника 100 гривень, що вказує також на його невеликий об'єм. Як я розумію, історія завершена і видана в пам'ять українській мальованій класиці. Наступний проєкт видавництва міститиме концентрацію слова «гудзик», і це може вас спантеличити. Але UA Comix виклали на передзамовлення мальопис про загублені гудзики. Точніше, історію про те, як головний герой Єгор досліджує таємне зникнення власного гудзика, що приводить його до цілої країни загублених гудзиків на чолі з королевою Гудзою Мудзою. До слова, Ґудза Мудза – це персонажка з казки письменниці Лани Ра. В неї на сайті ви можете особисто собі проспойлерити сюжет майбутнього мальопису, адже в неї викладено цілу п'єсу на основі країни гудзиків під назвою «Ґудза Мудза. Королева країни загублених гудзиків».
За реалізацію малюнку взялася Міса Тян, яка знайома вам мальописом «Дитя Всесвіту», рядом антивоєнних плакатів та анімацією до кліпа Хаса. Як вже зрозуміло, мальопис буде орієнтуватися на дитячу аудиторію. На сайті видавництва уже можна передзамовити примірник. Слідом за цим на сайті можете уже передзамовити третю частину «Химерника» під назвою «Пайка». Нагадую, що це історія про молодого хлопця Мольфара, а ще видавництво оживило свій ютуб-канал, на якому вийшов огляд танкістки від найпанкуватішого ведучого музичних фестів М'ячика Дредбола, який уже не має дредів, але має окремо свій ютуб канал, тому підписуйтесь на два канали. Vovkulaka відправили у друк український мальопис «Мерва. Таємний спадок». Автор та художник Ігор Давиденко. Обіцяють кривавий та місцями еротичний бойовик із повсталими мерцями в стилі 80-х. І нехай вас не обманює обкладинка мальопису, що більше схожа на якусь козацьку тему. Ні, події відбуваються в сучасному світі, де молоді люди Сашко і Дарина влаштовують пікнік на острівці, в якому зачаїлося прадавнє лихо. До речі, ви помітили, що у багатьох сюжетах не тільки українських мальописів, а й у фільмах, жахастиках головні герої борються із прадавнім лихом, із прадавнім духом, <laughs> із прадавнім дідами, бабами, чарами і так далі. Цікава закономірність. Можливо, зроблю аналітику на цю тему та розглянемо підтексти такого маніакального бажання боротися з історією. Також Vovkulaka готують до друку новий мальопис, точніше нову частину мальопису «Кобзар. Падіння яструба», де буде розказано нову історію пригод сліпого музиканта, який мандрує Україною за часів руїни. Це містичний мальопис від Іллі Бакути, який отримав новий формат. Він буде трохи збільшений і у твердій палітурці на 40 сторінок. Так, щодо неукраїнських мальописів, звісно, про Відьмака є також новини. Перевидання «Відьмака. Прокляття воронів» та «Відьмак. Плоть і пломінь» вийдуть в твердій палітурці у травні 2023 року. Також є новини по пеклу від Алана Мура. Vovkulaka відкрили передзамовлення на перший том. Нагадую, що це мальопис про найвідомішого серійного вбивцю у світі Джека Різника. Окрім цього, мальопис чудово передає атмосферу самого вікторіанського Лондону, враховуючи всі його недоліки, соціальні особливості та історичні події. Сам мальопис видавався 10 років з 1989 по 98 рік і був спершу в чорно-білому варіанті, поки не отримав кольоровий варіант в 2018 році. Vovkulaka видаватимуть саме кольорове видання, що дуже навіть тішить. Реліз мальопису планують на літо 2023 року. Ще одне видавництво українських мальописів The Good Production Запустило передзамовлення на 13-й курінь, фентезійний екшен від авторів мальопису «Воля». Нагадую, що це історія про команду козаків особливого шляху, які борються з темними силами. Так, знову таємні древні сили. Якщо видавництво захоче екранізувати даний тайтл, то я не здивуюся, що Netflix запропонує роль Пітеру Дінклейджу, Уоріку Девісу та Мартіну Клебе. Хоча Тоні Кокс краще підійде для збереження расової різноманітності. А все тому, що стилізація персонажів під маленьких карликів неабияк бентежить. Це буде щось комедійне чи стьобне, карлики ж дуже смішно. Одним словом, чекаємо на реліз. Як ви вже зрозуміли, комікси про війну – це вже наша українська візитка. Тому ось вам кілька новин про війну в картинках. Доля Project, не плутати з Воля Продакшн. Це проєкт суто про жінок та війну. Арт-видання, як зазначено на інстасторінці проєкту, містить 6 історій українок, присвячених роковинам вторгнення Росії в Україні. Видання містить 64 сторінки, і це документальна збірка спогадів жінок про життя під час повномасштабного вторгнення. Продаж примірників відбувається у форматі донатів, найменший внесок 320 гривень, а для замовлення ви повинні заповнити Google форму. Звісно, кошти йдуть на підтримку благодійного фонду Arm Women Now 2020, ой, 22, <laughs> який допомагає саме жінкам воєнним. Сорян, пацани. Комікс, що нам довелося втратити, ілюстраторки Жені Олійник, вийшов на сторінках New York Times. Першопочатково комікс був намальований спеціально для чеського журналу Strapazin. Комікс містить дві історії. Перша про її партнера, якого мобілізували у 2015 році, який при поверненні з війни так і не зміг звикнути до цивільного життя, що стало причиною їхнього розриву. На жаль, хлопець у віці 28 років загинув. Цитата авторки. «Я ніколи не думала, що втрачу його на війні, але мені цікаво, якби він ніколи не служив, ми би досі були разом». Друга історія оповідає про пару власників київської пекарні ветерана Бровні. На жаль, пара також розбіглася, а меблі продали, аби придбати дрони на війну. Зараз жінка працює воєнним фотографом, а чоловік повернувся на фронт. Цитую автора. «Я писала це, намагаючись усвідомити скорботу за життям, яке ми могли мати, життям без російського насильства і терору». Yakaboo Publishing анонсувало вихід українського коміксу «Blackout». Як ви можете здогадатися, це буде документальний комікс-хроніка про темні часи України, коли активно піддавалися атаці енергосистеми України і українці стикнулися з новою реальністю – відсутністю світла, води, роботи, безпеки. Намалювали комікс дві ілюстраторки Ані Іваненко та Женя Полосіна.
власниці графічної студії серії «Граф». Видання вийде обмеженим накладом у двох варіантах – українською та англійською. Слідом за мультфільмом «Хто тримає цей район? Пес Патрон! Пес Патрон!» вийшов мальопис по псу Патрону. Але, наскільки я розумію, це абсолютно два різних всесвіти, різні проєкти і нічого спільного у них немає. Комікс вирішило видати видавництво «Ранок». Сценаристкою виступила Юліта Ран, а художницею Катерина Підлісна. Підлісна? Підлісна? Чого в мене постійні проблеми з наголосами? Сценаристкою виступила Юліта Ран, а художницею Катерина Підлісна. Обидві творчині є штатними працівниками видавництва. Історія буде оповідати про протистояння пса Патрона такому собі шкарпетковому монстру, який, напевно, буде невимовно смердіти. Я не знаю, чому шкарпетка становить таку світову загрозу, але заміс, звісно, цікавий. Тепер щодо ліцензійних адаптацій та манго-апокаліпсису. Але перед цим нагадую, що MariAm Blog існує завдяки вашим донатам та фінансовій підтримці на платформах Buymeacoffee та Patreon або, звісно, Monobanka. Що кому до душі, тому буду рада вашій підтримці. Також, якщо ви не в ресурсі, ви можете поставити вподобайку, написати коментар і навіть поширити це відео в своїх соцмережах. І це просто дозволить розказати ширшій аудиторії про існування мого каналу. Буду вдячна за підтримку. Все, все, йдемо далі. Минулого разу я завтикала згадати, що у мольфарів виходитиме манга «Наречена чаклуна». Щось схоже на «Приємно познайомитись Бог». Головна героїня Хаторі Чісе втратила сенс до життя, зустрічає чаклуна, демона чи щось воно в цьому роді, і він починає вчити її магії і заодно робить її своєю нареченою. Романтика та чари – все як ми любимо. Як ми і попереднього разу здогадувалися, манговим релізом від Ланцути Паблішер був туалетний привид Ханако. Що ж, чергова манга з черговим незвичними героями. Як ви можете уже здогадатися, очікуваний привид дівчинки Ханако, що мешкає у третій кабінці туалету Академії Камоме, це хлопчик. Він разом з головною героїнею Нене знищують злих духів, аби підтримувати баланс сил між світом живих і мертвих. Паралельно ми будемо дізнаватись історію маленького хлопчика Ханако і хто його зрештою вбив, швидше за все. Також видавництво потішило нас релізом другого тому «Дна», що вже вийшов на ринок. Несподівано і дуже очікувано водночас Fairclough викотило перезамовлення на, думаєте, на що, ну давайте, на мангу. Мої вітання, Black Jack, спільно із магазином настільних ігор, коміксів та манги Dwarf.
Що цікаво, мені здається, манга не про японську медицину, а суто така українська тема, де молодий інтерн намагається не втратити віру в людей, проходячи практику в університетській лікарні. Головний герой стикається із мізерною платнею, корумпованістю, халатністю та байдужістю. Це щось дуже нагадує, чи не так? Одним словом, манга актуальна. Треба брати. Також видавництво потішило новиною про вихід «Мишачої варти» осінь 1152. Це зоомальопис, в якому миші борються за процвітання власного світу. Вони озброєні, вони небезпечні, патрулюють свої території, шукають нові шляхи для контрабанди. <laughs> Жартую. Одним словом, все, що знаємо ми про людський світ, буде переведено на світ тварин. Як пишуть на сайті, нам це має сподобатися, тож чекаємо. Так, встигайте загинати пальці на черзі новини нашої ідеї. На передзамовленні зараз такі тайтли. «Кривавий Марс» – це тритомний історичний вампірський трилер. Оранж, том 3, Левіафан, том 2, Чи життя однієї киці, том 8, Чарівник бібліотеки, том 3, Сага про Вінланда, том 5, Токійський месник, том 5, Кохання на пінчиках. Кохання на кінчиках пальців, том 5 і раптом родом з Абіса, або, як переклали видавці, зроблено в безодні. Це один із цікавих тайтлів. Я свого часу брала участь в озвученні аніме серіалу по даному тайтлу в складі команди Funbox UA. І одразу скажу, це не дитяча манга, це дуже жорстокий тайтл із розчленуваннями, людськими трансформаціями, м'ясом та божевіллям.
Чекайте! Я не продаюся! Я прямую в глибини Абіса!
Не обманюйтесь цією милою обкладинкою, а ще там якась дивна сексуалізація тварин людей, тому у мене неоднозначне ставлення до цього тайтлу. Хоча, визнаю, воно цікаве і нестандартне в межах типовості мангосвіту. Тому рекомендую, якщо маєте сталеві нерви. А те, що вже можна придбати в магазині, це «Ательє чаклунських капелюхів» том 7 та «Фріжелем і Флафі» том 5. Ніхто не говорить про кукбук апокаліпсис. Я говорю. Мальопуси випускають кулінарну книгу по всесвіту Відьмака. Божечки, це так круто, хоча я все одно не буду готувати по рецептам, бо зазвичай інгредієнти абсолютно не банальні. Проте для шанувальників всього відьмацького однозначно топчик. Однак це не остання кулінарна книга. Далі на черзі у видавництва рецепти з аніме, які очікувати у червні. А в магазинах уже можна придбати кулінарну книгу по The Elder Scrolls. І чому я тут розказую про кукбуки? Манга! Остання подорож дівчат, перший том уже в продажу. Дівчатка Чіто та Юрі, напевно, останні, хто вцілів після війни. Постапокаліпсис у всій його красі, безвихідь, спустошення та суцільні руїни. Така знайома картинка, правда? Та попри це дівчата все ще знаходять способи розважити себе, але, судячи з відгуків, вам після неї буде не дуже весело. Також видавництво готує до друку другий том «Шляху домогосподаря» і уже в продажу перший том манги «Пророцтво». А, то вже все. <laughs> Фух, боже бовити, хто ти, на цьому новини сі скінчили. Хоча хочу нагадати, що у мене на каналі вийшла нова сингулярність, це такий нетиповий формат огляду мальописів, який поєднує різного роду символізм, ретроспективу чи зображувальні засоби для відтворення атмосфери мальопису. Загалом, запрошую до перегляду. А якщо ви ще й поширите відосик, то буду дуже-дуже вдячна за таку можливість. А ще підтримайте мене на Patreon, Buymeacoffee або на Monobanka, це теж дуже-дуже-дуже крута ідея. А наразі все. Я вас дуже люблю. Дякую за увагу, за те, що дивитеся мій канал, мій ютуб канал, і побачимось в наступному видиві. Па-па!
And I simply can't deny it, that I feel adventure calling out to me. Yeah, we are all looking for adventure. We are all looking for adventure. We are all.